Запоріжжя. Наразі знаходимося у парку Дубовий Гай, питаємось знайти укриття. Воно знаходиться десь поруч з нами, але ми вже хвилин п'ятнадцять його не можемо знайти. Наразі повітряна тривога, і якщо б, не дай Бог, були вибухи, ми б його дуже довго шукали. При тому немає жодних інформаційних вказівок, де воно знаходиться. Атракціони знайшли, туалет знайшли, пиво знайшли, навіть випили, а укриття так і не знайшли. Де показує мапа укриттів?
Тобто спочатку він показує, що ми були тут, потім він показує, що ми тут, і воно десь по центру, по центру там ліс.
Тобто посеред лісу укриття. Ну, пішли у ліс.
Ну от по дорозі, там, де у нас машина стоїть. Там нічого немає, ти ж бачив.
Щоб ви зрозуміли, поки ми його шукали, вже стемніло.
Дивись, ми біля нього. Ми біля нього, але тут жодної вказівки немає. Ми знаходимося в лісі. Поїхали звідси, мені страшно.
Ну, якщо б були вибухи, тривога, і хтось з Дубового Гаю хотів прийти у це укриття, його б